Засідання сьогодні земельне.
Шановні колеги, це тридцять дев'яте засідання земельної комісії.
Там чуть-чуть, чуть-чуть занято.
Розпочинаємо ми сьогодні. На розгляд комісії винесено дванадцять питань, так?
Занято. дванадцять.
Да, дванадцять.
дванадцять питань. Значить, перше питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок Олексіївської сільської ради для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Свободи, двадцять вісім А у селі Береки, по вулиці Садова, два А у селищі Троїцьк. Будь ласка, Ніна Андріївна.
Е, Пропонується затвердити проект землеустрою е, щодо відведення е, для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти е, в селі Берека, вулиця Свободи, два А, і в- та в селі, в селищі Троїцьке, вулиця Садова, два А.
Є питання?
Нема.
Нема.
Заклади освіти.
Хто за цю пропозицію, щоб винести на сесію?
Площа, Ніна Андріївна.
І площі, Ніна Андріївна, будь ласка.
Гектара там два.
Є у вас скільки там?
Значить, е, площа три гектара.
На берег?
А?
На береги?
Не знаєш?
Берека три гектара. Так. І друга площа, значить, е,
Та теж, мабуть, десь так.
Та да, не менше.
Хто не скаже?
дивіться.
Ну, в Троїцькому не буде менше.
Та ну однаково десь.
Так, в Берекі три гектара і Троїцькому зараз три гектара сто.
Три гектари сто. Ну, давайте ще раз проголосуємо вже, так сказати, хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Да.
Проти, утримався, прийнято одноголосно. Так, друге питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, несільськогосподарських угідь, землі під господарськими будівлями і дворами за рахунок раніше сформованої земельної ділянки, яка розташована в селі Киселі. Я написав заяву, що не приймаю участі.
Да.
Е, будь, будь ласка, тоді.
Угу. Ніна Андріївна, вам слово.
Пропонується затвердити технічну документацію щодо інвентаризації земель комунальної власності е, під землі під господарськими будівлями і дворами за рахунок раніше сформованої земельної ділянки, яка розташована в селі Киселі. Зобов'язати агрофірму Киселі внести зм- зміни до договору оренди шляхом укладання додаткової угоди. Все буде зроблено. Все так зроблю це мітку зараз.
Є в когось якісь запитання по цьому?
Збільш, збільшилися площа.
Сергей Викторович, ты увеличил за счет бывшего договора, увеличил площадь, да?
Да. Ну, це в зв'язку з тим, що в нас же ведеться будівництво зараз, По
А сколько там двадцать?
дев'ять гектар було.
Не, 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 відсотків сколько вони дав- давали по старому договору?
дванадцять відсотків, так і залишається,
дванадцять,
дванадцять відсотків.
так і не залишається.
дванадцять більше.
Це для себе я скажу. Це добре.
Ставимо на голосування.
Збільшується площа.
Да, питань нема, ставимо на голосування.
Виносимо на розгляд сесії.
Так.
Хто за, прошу голосувати. Утримались, прийнято. Виносимо на розгляд. Переходимо.
Так, переходимо до розгляду третього питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Закарашвілі Василині Андріївні, Збукер Марині Малхазіївні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею три цілих два нуля сорок чотири, яка розташована на території Олексіївської сільської територіальної громади, Березький старостинський округ. Будь ласка.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою е, щодо ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею три нуль сорок чотири га, землі під сільськогосподарського призначення по одній другій земельної частки паю кожній Закарашвілі Василині Андріївні і Збукер Марині Малхазіївні.
Є в членів комісії запитання? Немає. Будемо голосувати? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Закарашвілі Ганні Малхазіївні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площадю одна ціла п'ятдесят двадцять два гектари, яка розташована на території Олексіївської сільської територіальної громади, Березький старостинський округ.
Пенсіонер.
Будь ласка.
Пропонується затвердити технічну документацію Закарашвілі Ганні Малхазівні в розмірі один кома п'ятдесят двадцять два га для ведення землі під сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Є запитання?
Нема.
Немає. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?
Роман Андрійович.
Прийнято одноголосно. Так, шосте питання, так?
Да.
Значить, про затвердження технічної...
Ні, п'яте,
Ні, п'яте, п'яте.
П'яте, п'яте, вибачаюсь.
п'яте, п'яте, вибачаю.
Тут Закарашвілі, Закарашвілі, якраз це п'яте, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення
Ага.
На.
відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Закарашвілі Василині Андріївні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею нуль цілих шістдесят один дев'яносто три гектара, яка розташована на території Олексіївської сільської територіальної громади, Березький старостинський округ. Будь ласка, Ніна Андріївна.
Пропонується затвердити технічну документацію Закаришвілі Василині Андріївні в ро- площі нуль шістдесят один дев'яносто три га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва землі сільськогосподарського призначення.
Це не хватало їй там участки, да?
Е, Це кусочок, який пай поділений на два. Один вона давно зробила, а другий, мабуть, забула і це дозробила.
Є запитання? Немає. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Шосте питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Комарцову Юрію
Комарець.
Комара, Комаревцеву Юрію Володимировичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Лісній, сім у селі Михайлівка.
Грець. Пропонується затвердити технічну документацію громадянину Комаревцеву Юрію Володимировичу по вулиці Лісній, сім у селі Михайлівка площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку.
То є які запитання? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати? Хто за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Пунтус Олександру Миколайовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташовані по вулиці Широкій, тринадцять у селі Семенівка. Є питання?
Про-
Запитання? А, будь ласка, будь ласка.
Пропонується затвердити технічну документацію громадянину Пунтус Олександру Миколайовичу по вулиці Широкій, тринадцять у селі Семенівка площею нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Є запитання? Немає. Хто за цю пропозицію? Проти, утримався, одноголосно. Так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Тюлькіну Максиму Олександровичу, що розташована по вулиці Центральна, двадцять один в селі Олексіївка.
Пропонується затвердити технічну документацію громадянину Тюлькіну Максиму Олександровичу площею нуль кома нуль сімсот сімдесят два га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Центральна, двадцять один у селі Олексіївка.
Є запитання? Немає. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Дев'яте питання. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки сільськогосподарського призначення фермерському господарству Кобілєв Роман Анатолійович. Є заява Романа Анатолійовича, да, він не приймає участі в голосуванні.
Заява є.
Будь ласка.
Пропонується надати дозвіл фермерському господарству Кобелєв Роман Анатолійович на викуп земельної ділянки е, площею п'ятдесят га, яка розташована за межами села е, Берека. Значить, е, пропонується м, нада- надати йому, е, встановити сплату е, ціни за земельну ділянку, е, розстрочення платежу терміном на п'ять років з виплатою щорічно в течение цих років трис- е, двадцять відсотків, триста дев'яносто три чотири тисячі вісімсот шістдесят сім гривень вісімнадцять копійок.
Які є запитання з цього питання?
А це так ми можемо, да? Що можемо розстрочки давати? Це можна согласно закону, да?
Фермерське землі.
Нічого.
І, і ми ж перед цим давали вже, так?
Да,
На
У нас уже одна була.
это Пашка.
попередньому.
Мясникова.
Це законно, все, так сказати.
Костянтин.
Да, да.
Я зрозумів.
Якщо це не проти, не протиріч
Ну, це по ціні нормативної грошової оцінки,
Загаль-,
немає.
да?
загальна е, грошова оцінка загальна мільйон дев'ятсот сімдесят чотири тисячі триста тридцять п'ять гривень вісімдесят вісім копійок
По грошовой оценке, да, Агентство разбирается, там максимально до семи лет, по-моему.
Ну, не знаю, Роман Анатолійович нічого на протокол не поставив.
загальна.
Да.
Не, не этот.
Давайте не это самое.
Що що?
Думай, Роман Анатольевич, думай.
Не знаю. Не знаю, как законность это, если будет нормально.
Ну, я скажу, наповнення ж бюджету йде, я скажу, якби, знаєте.
Ну, на- наповнення бюджету то да, але просто Роман Анатолійович правильно каже, що пер, може розстрочка, перший платеж, а там подивимося, чим воно закінчиться, да?
Да, да, да.
Так, є пропозиція, є ще запитання?
М.
Є пропозиція проголосувати за це питання. Хто за, хто проти, хто утримався. Прийнято одноголосно.
Це Мясникову ми теж дали, да? Це на
Да.
Да, да.
тому сесії. А ми
Вже
Вже отримали.
можемо, а ми можемо відмовляти, чи не можемо?
Можем.
Ну, можем, но ну, цена делается, цена делается по нормативной оценке.
Или другу ціну ставити. Ну, це, це так як пайщик. Один хоче по нормативній грошовій оцінки продати, а другий хоче мільйон.
Не, ну це, це
Не, ее нельзя, закон есть
Ну, це...
закон, по закону.
хороший.
Є, закон є не ниже нормативної грошової оцінки, а то договірна. Ну, ти як пайщика покупаєш.
Надо почитать правильно закон. И мы...
Ні, ну там на нормативна оцінка йде.
Не нижня, це для держави по нормативній.
Нормативна оцінка, нема там нічого такого.
А ви зараз не можете прочитати? Ну, найдіть нам, що за...
Ні, ні, просто цікаво мені, мені для себе.
Да.
Ну, що це?
Тобто може, ну, може там е,
Не-не-не, Андрюша, там написано нормативна грошова оцінка земельної ділянки.
Сейчас я, сейчас я, сейчас я найду.
нотаріус не робить сделку, якщо не ниже, щоб була сделка не ниже нормативної грошової оцінки, але вона може бути і триста, і п'ятсот, і сімсот, там, ну я за земельну ділянку пай маю на увазі.
Тобто не нижче, а більше буде.
Не нижче, звісно. А на- це, це, це ж так само, як пайщик. Прийшов до Романа Анатолійовича, Роман Анатолійович каже, а я в тебе куплю за п'ятсот тисяч е, ну, пай, який в оренді Агро.ЮА. Пише письмо Роман Анатолійович в Агро.ЮА, от пайщик хоче е, за п'ятсот тисяч купити пай. А я йому пишу, а я не хочу за таку ціну. І він, я відмовляюся, як первочередне право, а він за п'ятсот тисяч їх покупає. Ну це так же ж уже ж роблять. І нотаріус должен бачити, що це дійсна сделка, і людині должно на розрахунковий счет пройти п'ятсот тисяч.
Но все равно это ж будет с вами, пока не закончится договор, да?
Ні-ні-ні, погодження з нами йде. Ну, звісно. Ну, ти, ну, первочередне право я відмовився, ти купив, ну договір в оренді, договір же дійсний.
Вы будете обставить. Я власник, но ты получаю арендную плату.
Ну, да, конечно. Да, да.
Так, далі йдемо.
Алло.
Десяте питання. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин Олексіївської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Алло. Да, да. На собрании сейчас перезвоню.
Будь ласка, Ніна Володимирівна.
На собрании попозже перезвоню.
Е, Пропонується внести зміни до програми розвитку земельних відносин Олексіївської сільської ради, е, дода- додавши пункт про проведення топографо-геодезичних зйомок земельних
Вирівняєш. Ні.
А, це, це стосовно фермерської грошової зараз.
ділянок на території і навколо них.
Це тут именно стосовно.
Додати по п'ятсот тисяч
Це витяг з закону.
Подводных камней.
Дорівнює нормативний.
гривень е, на двадцять п'ятий, двадцять шостий,
Оце, мабуть, пільговий випуск, що
Да. Це ж закон.
двадцять сьомий рік та, е, та встановити
Ні, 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 ні. Там все чітко, це ж закон именно под фермерську землю.
більш, ну, загальна обсяг фінансових ре- ресурсів коштів сільської ради шістна-, е, з- із мільйон п'ятсот до шістнадцяти сімсот.
А, нашли, да?
шістнадцять мільйонів сімсот тисяч.
А ну ще раз, Ніна Володимирівна. Значить, у нас було заплановано мільйон шістсот, так?
Значить, да, ну, й- цих коштів не
Ми на три роки додаємо по п'ятсот тисяч, і в нас виходить шістнадцять мільйонів. Я, як?
Ні, і додаємо в усі, е, в усі про, ті наші,
Именно здесь. За счет того, що дорівнює.
Ну, я понял, це стосується, що фермерське.
Именно, да.
щас, на хвилиночку, додаємо в усі наші е, заходи і роботи е, обсяги.
Повторіть ще раз, що іменно ви вносимо зміни?
Ми вносимо зміни до е, програми розвитку земельних відносин.
Ну, це ми зрозуміли, що саме?
Ну, если потом расписывали
Е, про- Проведення топографо-геодезичних зйомок земельних ділянок на території та навколо них.
ферма.
І пропонуємо збільшити всі розділи на десять
У меня ж батя правильно.
А скільки, а скільки,
відсотків.
Видатки збільшити.
а скільки розділів?
Значить, е, д- додаток, е, потреба.
Я, я мене ці, цікава цифра, от шістнадцять мільйонів, а було півтора мільйон шістсот. А і скільки ж це розділів, що ми на, ну, на, на хвилиночку, на п'ятнадцять мільйонів майже підвищили.
е, Значить, двадцять п'ять населених пунктів е, фіна- е, нормативно-грошової оцінки треба проводити. При наліччі коштів, якщо вони будуть, ці кошти,
Це ми розуміємо, що саме будуть проводитися.
е, нормативно-грошова оцінка земельних ділянок населених пунктів.
Угу.
Е, Так, значить, е, е, виготовлення технічних документацій з нормативно-грошових оцінок е, теж збільшується. І, значить, розробка землевпорядної документації щодо інвентаризації земель комунальної власності, розробка технічної документації землеустрою щодо поділу або об'єднання земельних ділянок, розробка проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності, підготовка лотів до продажу права оренди земельних ділянок, розробка проєктів землеустрою щодо організації встановлення меж територій природно-заповідницького фонду.
Це виходить на три роки, так?
На три роки, да. При надходженні, якщо будуть кошти, то...
А мы наторгуем хоть на пятнадцать миллионов.
Ну це ж
Ну, зараз ось стало ж, е, то, що ми навіть не можемо на лоти, не можемо заплатити, бо кошти не внесені.
Потратить мы потратим, а наторгуем мы на пятнадцать миллионов <laughs> в зв'язку з цим.
Зі- Самі грошові
Ну що, підтримаємо?
Да не, ну это космические суммы.
оцінки.
Ну смотрите, мы там продадим, э, грубо, земель фермерское господарство на три миллиона, на четыре миллиона, ну пускай на пять, да?
Ну, шестнадцать миллионов, это что? Не, я просто вам объясню. Нам мы просто увеличиваем лимит этой программы. Ферма нам...
Це, це не означає, що ми і тратимо.
Да, мы тратить не будем.
Да я розумію, да.
Потому что, ну, сейчас постоянно эти цены меняются при выготовлении этих технических документаций. Там, геодезия, допустим, у нас сейчас по свалке выстреливает сто тысяч. То есть и там еще могут какие-то <clears throat> моменты выскочить.
Ні, ні, а що прийняли, що шістнадцять мільйонів? Що не п'ятнадцять, що не двадцять, що не п'ять?
Ну, там про- просто були зах- зах- заходи програми передбачені.
ну, розрахунки так.
Е, Збільшили їх там е, на десять, десять разів.
На десять.
Це на три роки, да, у нас?
Да, ну фінансування, я так розумію, цієї програми буде відбуватися по мірі необхідності і фінансових можливостей бюджету.
На три роки.
Зрозуміло.
Ну, можна було скромніше, ви ж розумієте, це по п'ять мільйонів
Ну,
Аппетит приходит
ніхто ж мало.
земельний відділ
во
Мало.
саме відділ, який потребує, ну, скажімо, без коштів, якщо вони будуть, ніякої роботи
Аппетит приходит во время еды.
Ну, давайте підтримуємо, а там я скажу по ситуації з
не проводиться.
А потом не дадим.
бюджетом.
Ну, давай.
Так, за цю
Грошей немає.
Якщо так,
пропозицію прошу голосувати.
Ні, ну великі суми, просто вони такі великі суми.
Хто проти, хто утримався. Да, ну великі різуть.
Суми дійсно для нас.
При бюджеті там п'ятдесят мільйонів, грубо говоря, чи сімдесят, ну це велике дуже сума.
ну, а то було.
Великі. Ну, більш виважено б рекомендували в слідуючий раз дивитися, тому що може ще буде програму переглядати. Один, а потім сто мільйонів.
Ми все одно зміни
двадцять.
Ні, ну треба ж розуміти, скільки ми потратили на це і скільки ми з цього можемо заробити.
будемо не вносити.
Це ми повинні заробити сто п'ятдесят мільйонів за три роки.
В зв'язку з цими цінами. От, ну правильно так, я розумію.
Да.
Ну не тридцять мільйонів, а, а сто п'ятдесят. Заробимо ми сто п'ятдесят мільйонів на цьому? Не заробимо.
Ігор, це вже не про те. Тут при- питання про те, що все одно ж ти ж документи робиш і на дом, і на все остальне.
Андрюш, они будут делаться всю жизнь. Мы одни будем делать, другие нам другие будут переделывать. И так мы всю жизнь будем эти переделывать документы одни из других. Это, к сожалению, такая реалия жизни. Сегодня что-то одно, потом завтра другое, третье. Ну давайте далі поїхали.
Так, далі.
Будем тільки робити документи.
Угу.
Одинадцяте питання про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки. Кадастровий номер шістсот тридцять два чотириста п'ятдесят вісім п'ятнадцять нуль один, двоеточие два нуля, двоеточие два нуля чотири, двоеточие два нуля сорок один. В комплексі з розташованим на ній водним об'єктом в межах села Верхній Бишкин. Будь ласка, Ірина Володимирівна.
Значить, е, до вашого відома, Верхній Бишкин в селі знаходиться земельний...
Ага. Ну, члена комісії дайте ви.
Так, пожалуйста. Е, Ось в самому селі водний об'єкт.
Що, п'яте?
Ми його ж е, зробили технічні документації для того, щоб подати ставок, ага, щоб подати на аукціон.
Да, на п'ятому.
Ось дивіться, зараз ось технічні документації, всі документи, ось така папка на один. І вона, значить, е, з собою бере витрати щас, на підготовку е, ці- цього, значить, щас скажу, хвилиночку. Сума витрат складає сорок шість тисяч. Оце от на цю документацію, ви бачите?
Скільки ставок, скільки гектар?
Е, так.
Да какой там, там гектар, наверное. Да?
Гектари, три гектара чотирнадцять, сто, е, чотирнадцять сорок два га.
Скажіть, будь ласка, а є е, бажаючі брати цю, е, цей ставок?
Да.
Да. Просто я к тому, що кажу, ми зараз пора.
Хто цей ставок у нас? Ілліч?
Ілліч, да.
Да, ви ж їм, да, і ви ж скажіть Іллічу, що в нього досвіду ж немає в аукціонах участвувати, нужно, щоб було два учасника.
Це Бішкінець.
Для того, щоб аукціон состоявся.
Обов'язково, мінімум.
Щоб должен він і ще хто-то. Щоб хтось виграв.
Угу.
Провести документ.
Це на шестом, не на пятом, на шестом, да?
Ні, це от Руслякова ставок, ото, що у нього за двором туди спускаєш.
А, Рослякова?
Просто ми, опять же, правильно ми балакали зараз за програму цю, що ми приймаємо. Е, Якщо людина буде брати, скільки буде оренда там з трьох гектар? Тисяч десять в год.
Значить,
Оце к тому вопросу, Єгорич, до вашого. За чотири-п'ять год ми вернемо ті гроші, що потратили на технічну документацію. Я так розумію. Да?
Угу.
Ну, десь оренда скільки буде?
п'ять тисяч шістсот дванадцять гривень.
А, ну більше, вісім год.
десять лет.
вісім год.
дев'ять років.
вісім-дев'ять років, да. І просто, і опять же, на майбутнє, щоб ми зря гроші не тратили там на ставки, на ті земельні ділянки. Якщо люди е, хочуть брати його, тоді виділяють, відповідно, щоб під когось
Хай вони самі роблять.
Как раньше было, да?
робити, да.
Да, раніше ж так було, сам робиш, сам потом оформляєш.
Да, да.
Ну, раніше так не ба- було, а зараз людина, якщо хоче брати, ми робимо це, виставляємо на аукціон під людину, яка буде там потім, тому що документація на три гектара сорок, а на тридцять гектар буде мільйон.
Так. Ну, аукцион, да, розумію. Не, ну оно не, Андрюш, оно не получается. Мы тратим пятьдесят тысяч сегодня, а деньги получаем через десять лет. Ну, для какой кредит классный.
Ну, а,
Замечательно. А где же заработок наш тогда остается? Нам ничего не остается.
а, а, я, а як, а як надо?
Ні, ну суму витрат він повинен сплатити, якщо він виграє, зразу ж.
За технічну документацію, да, за
О, вот это
Ну, это, это
плату.
Він зразу сплачує, це,
шумово, это шумово аренда.
да.
пропо- це в аукціоні прописано.
Все отлично, тогда да.
Да.
Він повинен сплатити.
І оплата ж йде вже тоді швидше.
Тоді да.
До- Додатково він сплачує обов'язково.
Все, не проти.
Пропонується, пропонується, значить, скажу ще, для рибогосподарських потреб е, комунальна власність на двадцять п'ять років.
Все, зрозуміло, поїхали.
Питань нема.
Так, е, немає питань більше.
Нема, поїхали.
Хто за цю пропозицію, прошу? Проти, утримався, прийнято одноголосно. Один, е, дванадцяте останнє питання. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки, кадастровий номер шістсот тридцять два чотириста п'ятдесят вісім, одиниця, три нуля, двоєточие двадцять два, двоєточие три нуля, двоєточие два нуля сімнадцять. В комплексі з розташованим на ній водним об'єктом за межами населених пунктів біля села Олексіївка, Березький ставок.
Так, хоч зараз показую, значить, дивіться, він по, по паспорту водного фонду, хоч Берека тут і Берецький тут, але він знаходиться біля села Олексіївка.
Будь ласка, покажіть далі.
А що там
В лесу чи где-то?
Це е, три, як ми говорили, той, три,
Рома, ну глянь, ти де скажеш, бери.
Третьякова.
Попівський чи
ні, ні, той,
Это не
Тричата, так це не...
ні,
Лаптевка, что ли?
Я не знаю, он Бірічанка.
Це не київський займається ним.
А, Криштоп. Київський, да?
ні, ні, це той полковник, не полковницький, а, господи,
Это игроков.
Ну, полковник сказав.
ви, ви на нього кажете, на тре, на те
Гриша.
Не-не-не.
букву, Третьяков.
Вот Трачатка с берега.
А, Третьяков.
Третьяков.
А, так Третьякова
Это...
Це що батько його займається, да?
вот, а этот Баламутов.
Да, да.
Третьяков.
Заслова.
Тоже він жде.
Ой.
Вас- Василь Третьяков.
А, вот моя земля. Да, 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 это в балочке я ракеты делал.
Це возле мусорки?
Да.
Да?
Ну да, там.
Да, да, ниже.
Ото в балки. Все, питання
Да, да, да.
А их там два ставка.
за.
Третьякова и еще чей.
Ну, там два и видно их.
Ну, це Третьякова ставок, Ніна Андріївна.
Один Баламут, один делал, один Третьяков.
Да.
Или наоборот.
Ну, так називаємо, скажімо так.
Ні, так це один ставок тут.
Не-не-не, они там дамбой перегородены.
Ні, так що, на карті один же ж?
Та ми вже розглядали це питання.
Та це ж було, це ж що, за
Нет, да.
Це ми.
що на що? Про проведення земельних торгів.
На прош, на прошлой комісії було.
Да, давали ж дозвіл на
Підожди.
Да, да, да.
виготовлення, а тепер торги.
Це було.
Щас, щас, щас.
Питання є ще?
Ні.
Нема, хай люди оформляють і платять налоги.
Да, да.
Хто за цю пропозицію?
Виставлять же ж теж на аукціон за.
Пропонується, пропонується, тут теж витрати сорок тисяч дев'ятсот двадцять шість, пропонується на аукціон на двадцять п'ять років, от, для рибогосподарських потреб.
На аукціон.
У мене питання другого характеру. А вони ж використовують, вони платили зараз втрати чи ні? І Третьякові, і Рослякові, всі вони ними займаються. Чи ніхто в, ра- в ракушки ці?
Третьяков платив. Я знаю, бо е, минулого разу ж інтересувалися за Третьякова, платив. А Русляков, по-моєму, йому в тому році тільки нарахували.
Тож таке питання.
Ну, це ж бюджет, щоб не було втратити бюджет, а хай доплачують, якщо використовують.
Їм трати до бюджету. Третьяков платив. Він приходив, квитанції в прошлому році брав.
А Росляков з- е, ними займається?
Ставку?
Да.
Та він все время, як був сільський.
Ну так задать питання ж. Єгорович, то все- чи як його, не Єгорович, Ілліч.
Ілліч.
Все хорошо, но за три года ж, що ж ловив, продавав, що ж ж, ж займався.
Я ж кажу, це, от коли це розглядаємо питання, це Ніна Андріївна, це ж не перший вже раз.
Прям как гусь в воде.
Ми, треба дивитися і з землею, так, і з водним е, ресурсом. Якщо користувалися, хай же хоч щось доплатять і дадуть. Е,
Та за три роки, ну як ми дивилися, за три роки.
Ну, як домовилися, все останнє, звісно.
да, мінімум за три роки.
Там невеликі суми, щоб воно.
п'ятнадцять тисяч гривень це не така велика.
За останні три роки.
І це треба за...
Якщо прийдуть за бумажечки, скажіть, каж- покажіть нам, будь ласка, за три роки втрати.
Там будет как с гуся вода, короче.
А так, просто,
Та ну нічого, з гуся. Ну то ж мы ж не вызываем их сюда на комиссию никого.
Да.
Хотя бы кого-то позвать, чтобы приехали, пять минут посидели. Задали вопрос, нету, нету.
ну, за, за, до речі, ми просто піднімали вже питання неодноразово.
Да. Зараз закончиться, я розкажу за ці ставки, як було у мене. Давайте, голосуємо.
Що, голосуємо?
Давайте, хто за цю пропозицію, прошу що голосувати.
Да.
Проти, утримався, прийнято одноголосно. Так, в нас вичерпана повістка дня сьогоднішньої комісії. Які будуть зауваження, доведення, пропозиції? Немає.
Нема, закриваємо.
Значить, є пропозиція завершити роботу комісії. Хто за цю пропозицію? Прийнято одноголосно. Дякуємо всім членам комісії за участь. Це можна виключити, так?
Все, Михайло.
Все.
Ніна Андріївна, можна я три- та то йде?
Відеосйомка йде. Ну, время ж. Міш, Михайло, ну не знаю, як по батькові.
Мені щось воно клацає.
Міша, виключайте, будемо зараз неприличні речі казати.
Да, сейчас я просто выключу.
Давай.
Сейчас, подождите тогда.